19 тисяч гривень задонатили олександрійці для військових. Майже 19 тисяч гривень зібрали під час творчого вечора народного хору «Веселка» та вистави «Чоловік моєї дружини», які відбулися в Олександрійському театрі. Кошти вже передали до Координаційного центру волонтерів Олександрії. Їх спрямують на придбання авто для спецрозділу ЗСУ, у якому служать олександрійці, пише прес-служба міської ради. Жінок ВПО вчитимуть вести власну справу. Жительок Олександрійської громади запрошують взяти участь у серії онлайн-тренінгів, метою яких є допомога жінкам ВПО у відкритті власної справи. Навчатиме команда викладачів-тренерів Національного університету «Львівська політехніка». Курс триватиме з 4 березня по 17 травня. Для реєстрації потрібно заповнити Google-форму за посиланням на сторінці Олександрійської міської ради. Олександрійських школярів знайомили з творчістю нашого земляка, видатного українського перекладача Анатоля Перепаді. Лауреат міжнародних премій, видатний письменник, поет, перекладач художніх творів світової класики, зокрема переклади з італійсько-поетичних творів Петрарки, вперше опублікував свої твори, ще навчаючись у сьомому класі Олександрійської середньої школи номер 1, зараз це гімназія імені Шевченка. За свої переклади був двічі нагороджений французькою премією Сковороди. Знайомила учнів з творчістю Анатоля Перепаді завідувачка відділу краєзнавства музею Ольга Божко. Одразу декілька приміщень капітально відремонтували в рамках допомоги від Міжнародного благодійного фонду «Руки друзів». Йдеться про один із санвузлів у гімназії номер 19 та умивальну кімнату в дитячому садочку номер 42. Ремонтні роботи тривали з грудня по лютий. За цей час замінені вікна, двері, внутрішнє облицювання стін, кабінки і сантехніка. Вартість робіт за рахунок міжнародних партнерів склала близько 340 тисяч гривень. На Кіровоградщині повноцінно функціонує 90 класів безпеки. Ювілейний 90-й та 89-й днями відкрилися в Петрівській громаді Олександрійського району. Урочистості з нагоди відкриття безпекових лабораторій відбулися 12 лютого у філіях Ганівського та Петрівського ліцеїв. 10-11 лютого 2024 року відбувся чемпіонат області з гандболу серед юнаків та дівчат 2010 року народження та молодші у Кропивницькому. Від Олександрійської ДЮСШ №2 було заявлено команду юнаків та команду дівчат. Участь взяло 8 команд. Олександрійці посіли третє місце серед юнаків та четверте серед дівчат. Тренує гандболістів тренерка-викладачка ДЮСШ №2 Галина Манівчук.